Так, вітаю всіх! Сьогодні з вами ми будемо готувати борщ зелений. Нам потрібно м'ясо, грудинка телятини для приготування бульйону. Якщо у нас борщ зелений, то обов'язково потрібен щавель, шпинат, зелена цибуля і зелень петрушки. Для пасирування овочів ми будемо використовувати цибулю і моркву, а також олію, яйця курячі. І обов'язково, якщо у нас з вами борщ, то буде буряк. Але буряк краще використовувати квашений. І картопля. Не забуваємо, що обчищену картоплю зберігаємо у воді не більше 2 годин. І спецій сіль, перець горошком і лавровий лист. Солі йде 5 грам на порцію. Ми з вами будемо готувати 5 порцій. У нас солі 25 грам. Але будемо куштувати. Або використовуємо всю сіль, або трошки залишиться. Приготування бульйону. В холодну воду ми закладаємо телячу грудинку. Але грудинки у нас з вами 500 грамів, тому води ми беремо 2,5 літри, тобто в 5 разів більше. Обов'язково закладаємо в холодну воду, тому що ми варимо з вами бульйон. Закриваємо кришкою і швидко доводимо до кипіння. Для кращого аромату ми з вами підпікаємо моркву і цибулю до рум'яного вигляду. Вона надасть бульйону кращого аромату. Шпинат та щавель краще промивати під холодною проточною водою в друшляку. Організація робочого місця. Дошка. Ліворуч у нас з вами знаходяться продукти, які будуть нарізувати. Перед нами посуд, який будемо складати, а праворуч інструменти, тобто ножі, які ми будемо з вами нарізувати. Для того, щоб гарно нарізати, бажано шпинат, щавель складати листочками, а потім ми це згортаємо у вигляді трубочки і нарізуємо соломкою. Будь ласка, будьте уважні, бережіть свої пальчики, тому правильно тримайте руку при нарізуванні. Остаються стебла, їх краще використовувати потім для приготування припускання шпинату і щавлю. Перекладаємо нарізані шпинат і щавель, буряк. Буряк краще нарізувати соломкою. Для цього спочатку нарізуємо його на пластиночки товщиною 2 мм. Краще користуватись ножем, як пилочкою. А потім ці пластиночки складаємо і шинкуємо соломочкою.
Ось така у нас виходить соломочка. Бурячок у нас квашений, тому він за структурою більш ніжніший, чим якби ми використовували з вами свіжий буряк. І він не дає такого яскравого кольору, тому його і використовують для борщу зеленого. Моркву теж нарізаємо спочатку на пластиночки товщиною 2 мм. Пластиночки складаємо і шинкуємо соломочкою. Товщина соломочки теж у нас буде 2 мм. Довжина 3-4 см. Цибулю ріжемо навпіл, потім ще і теж шинкуємо. Тепер нам осталось нарізати картоплю. Картоплю нарізуємо часточками. Спочатку ріжемо навпіл, а потім, залежно від розміру, на 2 або 3 частини. Це і будуть у нас часточки. Бажано вибирати картоплю одної довжини, щоб нарізування ваше виглядало гарне. Так, ось і бульйон. Бульйон у нас закипає, і ми обов'язково збираємо піну. Після цього додаємо підпечену моркву і цибулю. Розігріваємо сковороду, додаємо олію і потім додаємо ріпчасту цибулю. Смажимо її протягом 2-3 хвилин. Вона змінила свою структуру, тепер ми додаємо моркву. Ще пасируємо 2 хвилини і додаємо буряк. Не забуваємо, що тушкування складається з двох прийомів – обсмаження, а потім припускання. Залишки щавлю та шпинату припускаємо. Додаємо гарячу воду, припускаємо 2-3 хвилини, а потім все це перебиваємо блендером. Потім будемо додавати у борщ наприкінці. Отримали таке пюре. Вода закипіла, додаємо сіль, а потім яйця. Сіль затримує, якщо яйце має мікротріщини, щоб не витікав зміст. Яйце варимо протягом 10-12 хвилин. Це у нас будуть яйця круті. Потім перекладаємо їх в холодну воду. Достаємо м'ясо і овочі.
В киплячий бульйон додаємо сіль з тієї кількості, що ми з вами відміряли. Спочатку додаємо половину. Потім в киплячий підсолений бульйон закладаємо картоплю і будемо варити її до напівготовності. М'ясо нарізуємо на порціонні шматочки вагою 20-30 грамів на порцію. Коли картопля зварилась до напівготовності, додаємо пасеровані овочі і буряк. Бачите, його колір відрізняється, якби ми використовували свіжий буряк. Він в бульйоні пошти безбарвний. Наприкінці варіння будемо додавати зелень. Це шпинат, щавель і зелена цибуля. Не забувайте, щоб зберегти колір цих овочів, треба збільшити нагрів, тобто у нас повинно бути бурхливе кипіння і без закритої кришки. В кінці додамо пюре, яке ми приготували з щавля і шпинату. Додаємо лавровий лист, перець горошком, куштуємо наш борщ і при необхідності або додаємо сіль. Готовий борщ наливаємо в тарілку, додаємо сметану і кружечки вареного яйця. Але можна сметану, зелень, петрушки і цибулі подати окремо. Готуйте, як вам подобається. Смачного!